Всім привіт! Я їду додому. Тиждень в Німеччині в нас закінчився. Перепрошую, може, виглядаю не дуже гарно, але то ранок, неділя, я ледве встала і мусимо вже їхати. Побачимо, скільки буде тривати подорож назад, оскільки ми їдемо з пересадкою, ми їдемо з Гамбурга на Познань. В Познані в нас очікування 3 години, і потім з Познані їдемо прямим до Івано-Франківська. Побачимо, скільки часу займе подорож. Все, поїхали з нами. Цього разу наші місця в третьому ряду, Тарасик в другому ряду. Зараз будемо вже від'їжджати. Ще 40 хвилин і ми будемо в Берліні. Так, ми вже майже на вокзалі. Ну що ж, ми вже в Берліні на автостанції. Тут у нас буквально 15 хвилин зупинка. А далі їдемо ще 4 години до Познані. І в Познані у нас очікування 3 години нашого наступного автобусу. Зараз трішки відпочиваємо, ходимо ось по вокзалу берлінському, трошки розминаємо ножки і їдемо далі.
Тут на попочки. Сідай літак. Дивіться, сідає воно, на посадку йде літак.
О, на посадку йде, дійсно.
Дана, дивись, ось тут. Бачимо, сідає.
Ось так ми по річці Одер перетинаємо кордон між Німеччиною і Польщею. Ну, от ми і в Познані. Зараз 5 година дня. Ми 3 години чекаємо до 8 на наш прямий автобус Познань-Івано-Франківськ. Сидимо зараз в торговому центрі, тут на вокзалі. Чекаємо, відпочиваємо і їдемо далі. То вже буде ніч, слава Богу, будемо спати, бо нас чекає ще далека дорога. Наші дітки чекають автобус, бідні. Зараз буде автобус вже 8 вечора. Чекаємо його на платформі. Ми вже на Стрийському вокзалі у Львові, з якого починали нашу мандрівку в Німеччину 22 вересня. Ми вже їдемо назад додому. 28 годин, якщо я не помиляюся.
На кордоні ми простояли 3 годинки. Це геть недовго. Але біля Жешова ми потрапили у затор, в якому простояли 2,5 години. Затор у Жешові був через аварію. Аварія, на жаль, була з жертвами, і тому довелось так довго чекати. 2,5 години очікування це було занадто. Але, слава Богу, до кордону ми добрались нормально. Там за 3 годинки все пройшли. Зараз у нас за українським часом 2 година, а ми тільки у Львові. Нам ще 2 години їхати додому. Ох, от така довга у нас вийшла поїздочка додому. Ну, нічого. Трішки у Львові перепочили і їдемо далі. Нарешті. Скільки в нас виходить?
Так.
29,5 годин їзди.
Там, якщо ми в 9:30 виїхали.
Нарешті Франківськ. Все, нарешті ми доїхали. Ми от щойно буквально вийшли з автобуса, забрали всі свої валізи. Закінчилась наша пригода тривалістю в 10 днів. Сьогодні вже 2 жовтня, ми повернулися додому, і подорож додому була дуже тяжкою, <laughs> виснажливою, тому що ми їхали 29,5 годин, це просто. Порівнюючи з тим, що я зі Львова в Гамбург поїхала 22 вересня і доїхала за 17 годин, то 29 – це просто якийсь космос. Ми настільки виснажені, але нічого, слава Богу, ми вдома. Дякую, що подивились це коротесеньке відео про те, як ми їхали з Гамбурга. Також не забудьте подивитись ті відео, які я відзняла в Німеччині, про місто Бремен, про парк атракціонів, про мої враження від німецького села і про Балтійське море в Німеччині. Всім па-па!